Всім привіт! І сьогодні приготуємо дуже ніжні варенички. На моєму минулому ютуб каналі цей рецепт підкорив буквально кожного. Будемо гаяти часу, гайда готувати. Перше, що я беру, просію чотириста п'ятдесят грамів борошна. Додаю до нього одну чайну ложку солі. Перемішую та додаю один стакан окропу та дві столові ложки соняшникової олії. В процесі я буду ще додавати трішечки окропу, що стакан в мене був об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів та цього не вистачить. Спочатку перемішую ложкою, а після чого руками. Довго вимішувати не потрібно, просто його об'єднати. Перекладаю у пакет, щоб воно не обвітрилось. Тож під час роботи про це не забувайте. Поки тісто відпочиває, я приготую начинку. А в мене буде з картоплею пюре. Я її підсолила та поперчила. Виходить дуже ніжна пюрешечка. Тепер поверхню я припиляю борошно, а усе тісто ділю на чотири частини, щоб так було зручніше його розкатувати. Інші частини вкладаю у пакет, буду розкатувати лише одну, але перед цим зроблю її у кружечок. Тістом дуже зручно працювати, тому не хвилюйтесь. І пити з нього одне задоволення. Стаканом роблю кружечки. Ось в цьому моменті ви можете запрошувати діток або рідненьких ваших ліпити варенички. Зробити його ось таким звичайним, ускладнити задачу та зробити ось такий візерунок. Раніше він в мене не виходив, та я не розуміла, як це роблять. Пишу для вас тут відео в ускореному форматі. Спробуйте, це не настільки складно, як здається. Тепер у киплячу воду додаю варенички. Варю їх після того, як вони піднялись, п'ять хвилин. Якщо ви варите пельмені на цьому тісті, то раджу вам проварити їх трішки довше. Ніжненькі варенички готові. Виходять набагато краще магазинних. Головне, що начинку ви можете регулювати яку завгодно. Чекаю на ваші відгуки у коментарях, а якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Смачного вам!